Спаса, Медового Спаса, 19 серпня в Києві, в Музеї архітектури зібрати народні колективи, які представляють всі 136 національностей, які проживають на території нашої держави. Я дуже надіюся, Юрію Павловичу, що Волинський академічний державний хор буде представляти належним чином Рівненську область на цьому святі, тому що там будуть роми, там будуть гагаузи, там будуть вірмени, там буде дуже багато різних людей з різних куточків України. Що таке аграрна партія? У мене на грудях написана одна проста річ: всі ми аграрії. Будь-яка людина, яка вранці відкриває холодильник, пробує звідти потягнути кусок хліба, м'яса, огірок чи помідор, повинна пам'ятати, що це не падає з неба. Це створено руками тих людей, які працюють на землі. Аграрна партія – одна з найстаріших партій в політичній системі нашої держави. У грудні цього року буде святкувати 20 років. Ця партія за цей час не стала партією олігархів, вона не стала партією однієї людини, чи то з косою, чи з вилами, чи ще чим-небудь іншим, чи в руках, чи на голові. Я є дев'ятим головою партії, я впевнений, що після мене буде 10-й, 11-й, 12-й, 13-й. Але я є поки що першим головою партії, який представляє Рівненську область. Тому я і кажу, що дорогі земляки. В більшості випадків ми не є політиками. Ми ті люди, які працюють на землі, які виробляють все те, що люди в кінцевому етапі отримують в холодильнику, але 65% працездатного населення нашої держави прямо або опосередковано зайняте в аграрному виробництві. 14,8 мільйона людей проживає на території невеликих міст, сіл і селищ по всій території нашої великої держави. В цьому році аграрне виробництво буде 41% економіки нашої країни. І як же така велика соціальна, економічна сила може впливати на розвиток держави, якщо її немає у Верховній Раді? Тому ми пішли складним і довгим шляхом. Ми почали підсилювати і розбудовувати партію знизу до верху по всій території нашої країни. Позавчора в Харкові був мій 121-й форум за останніх півтора року, сьогодні 122-й. Для чого ми це робимо? Для того, щоб іти до вас, розповідати, хто ми, що ми робимо і чого ми прагнемо.